За даними телеграм-каналу «Трекінг», окупанти розпочали спорядження бортів Ту дев'яносто п'ять на авіабазі у Мурманській області. Там зазначили, якщо раніше для спорядження крилатими ракетами ворожі бомбардувальники здійснювали переліт на авіабазу в Енгельс в Саратовській області, то тепер все спорядження відбувається прямо на авіабазі Оленья. Що це для нас означає? Наскільки це підвищує для нас ризики? Як тепер реагувати на повітряні тривоги? Можливо, через це у нас зменшиться запас часу або, можливо, ми не зможемо відстежувати всі небезпеки. Будемо дізнаватися в гостя нашого етеру. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, долучається наразі до нас. Пане Костянтине, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Отже, найперше, давайте почнемо з цього крайнього повідомлення, яке ми зачитали, з приводу того, що спосіб спорядження змінюється. Що це для нас означає? Що ми не зможемо відстежувати або, можливо, на що у нас стане менше часу?
Раніше ми відстежували таким чином. Прилітав Іл сімдесят шість транспортник uh-huh. з ракетами Х сто один на аеродром в Енгельсі. Ми розуміли, що привезли Х сто один. З Оленії починали прилітати Ту дев'яносто п'ять, там парами по одній, по дві штуки. Якщо і, і кожні п'ять годин Ту дев'яносто п'ять по цьому аеродрому там перевозили для того, щоб зменшити вирогідність нашого влучання нашими там дронами. І ми по кількості бортів, які прилетіли і повернулися на Оленю, ми, і, а деякі, які залишались в Енгельсі, ми розуміли, що йде спорядження ракетами, розуміли якийсь час, який необхідний на це спорядження, і ми розуміли вирогідність атаки по Україні цими ракетами. Зараз вони обладнали всі необхідні, зробили всі необхідні умови для того, щоб оснащувати ці ракети в Оленії. І вони відтуда, звідки взлітають, і туди ж повертаються в основному. Там ще вони почали використовувати е, стару свою базу Дягілєва, але е, основне все ж таки Оленія. І ми зараз, нам значно важче прогнозувати, коли можлива атака е, саме по Україні цими ракетами. Тому що раніше ми могли диференціювати, або це тренувальний політ, або там з високою вирогідністю, або з малою вирогідністю. Зараз такої інформації стало менше, тому е, треба серйозно відноситись до кожного зліту Ту дев'яносто п'ять.
Тобто, якщо здебільшого, коли ми читали в різних пабліках повідомлення про зліт Ту дев'яносто п'ять, ми точно знали, що це бойовий виліт, і тоді треба йти в укриття. А зараз ці тривоги з приводу Ту дев'яносто п'ять будуть частішими, але це не кожного разу буде атака, але проте розуміти, як діяти, ми вже не, не знатимемо. Тобто без варіантів. Тривог стане більше з приводу саме зльоту Ту дев'яносто п'ять, але обстріли, коли бойовий виліт, а коли ні, ми не знатимемо. Так?
Ну, десь так, але у нас в порівнянні, там, скажімо, з зльотами Міг тридцять першого, коли він злітає, то під, з моменту його пуску до моменту приходу ракети до нас, там дуже мало там хвилини.
Угу.
То з точки зору розрахунку Т дев'яносто п'ять, ну, вони вилетіли, вони поки вийшли на пускові рубежі, поки ці ракети долетять, у нас є якийсь час і можна спрогнозувати. Але росіяни навчились випускати так звані, ну вже давно навчилися випускати так звані фальшиві цілі. І на екранах локатора у нас є засічка, що це Ту дев'яносто п'ять зробив пуск, а потім виявляється, що він пуск не робив. Ну, тобто внесуть більш психологічне таке напруження в наше життя. Я думаю, нам вже не звикати.
Та, звісно, але все одно, як, як тільки ми трошечки привчаємося і приблизно розуміємо, що саме, яку тактику або який спосіб вибирає ворог, то, бачите, кожного разу якісь корективи, де все одно сі, сіється неспокій.
Щось новеньке.
Добре, тоді хотіла також запитати і про е, Ту сто шістдесят. Е, Наразі неактивно їх використовувала Росія, практично не використовувала, але ось ці повідомлення про те, що вони додатково тренуються. Найімовірніше, це підготовка е, до відповіді на отримання Україною еф шістнадцять, чи які цілі можуть використовувати, які цілі можуть атакувати, для чого можуть використовуватися сто шістдесят?
Я тільки що зрозумів, що Ту сто шістдесят, сто шістдесят і шістнадцять, вони якось пов'язані, ці цифри. Але я не зрозумів, що таке.
Хм, цікаве зауваження, до речі, справді.
Тільки зараз помітив. Я третього, третій день думаю над тим, навіщо вони підняли цю стару рухлядь. Ту сто шістдесят, їх Ту сто шістдесят, вони вже досить давно відпрацювали всі свої ресурси. А оця зміна геометрії крила, за якою вони як за модою пігна, погналися, коли розробляли цей літак, що було ж не гірше, ніж у американців, це, ну, дуже-дуже він... Вони на початку гарячої фази вони кілька разів використовували Ту сто шістдесят. Але потім вони не знали, що з ними робити, тому що коли вони сідали, їх треба було, ну, майже, не можу сказати, там повністю перебирати. Але регламентні роботи після кожного польоту були там якісь яскраві. Там обслуговування цього літака дуже важке. Вони почали їх там робити Ту сто шістдесят М на заводі Горюнова, але там вони там чотири машини почали модернізувати, щось там е, зняли з нього обшивку з фюзеляжа, потім її знову приладнали нову, е, посадили туди якийсь момент Путіна, щось типу, типу Путіна. На сорок хвилин підняли в повітрі, посадили, і у них всі ці роботи так стихли дуже серйозно. Що вони зараз задумали з цими польотами Ту сто шістдесят, може просто, щоб ми ламали собі голову, не могли зрозуміти, навіщо їм це. Ну, я поки не розумію, навіщо Ту сто шістдесят.
А якщо все так складно і вони мають орієнтовно сімнадцять одиниць, чи можуть вони, я не знаю, три, з них зібрати три ефективні, якщо їм зараз бракує ресурсу і, не знаю, деталей для того, щоб все це доглядати якісно?
Вони несуть ті ж самі ракети Ту сто шістдесят, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ті ж самі. Ці, ці ракети можуть підняти Ту дев'яносто п'ять майже весь запас. Може, вони щось планують, щоб дати нам таку ознаку. Ми зараз піднімемо все, все запустимо, все, вам край. Ну, це важко повірити, тому що е, е, самих ракет Х сто один, от як вони виробляли, їх там тридцять-сорок на місяць, так вони і виробляють. Тому я не уявляю собі, ну, сукупність факторів, що вони задумали. Якийсь черговий блеф чи що, чесно кажучи, не можу зрозуміти. Перебирав дуже велику кількість варіантів, не можу зрозуміти.
Пане Костянтине, я, звісно, не бажаю нам, щоб ми поспілкувалися вже е, постфактум того, як вони використають той Ту сто шістдесят, тому навіть якщо це, як ви кажете, рухлядь, який багато років, але хто його знає, що вона, якого лиха може наробити. Тому я нам не бажаю цього, хай справді це закінчиться тим, що вони пробуватимуть, але їм нічого не вдасться. От з приводу Ту дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, звісно, тривоги побільшало, але нам, і ви праві, в цьому сенсі не звикати.